Робиться.
Ой, та не там воно.
А де?
Та, блядь, я не помню вже де воно.
Ох, ми матюкливі, конечно, сучки.
Хто?
А де ти її закинула?
Ти і я? У нас немає контактного свята.
А, оце ж воно. Коротше, оця херня висіла тут.
А це для чого, Валік?
Рушника.
Вовка!
Та він не вдома нічого не ремонтує.
Як, підскажи, як воно вставляється? Ну, як вообще воно мало би тут кріпитися?
Давай я тебе познімаю, друже.
Дивись, друже, тут впала різьба, поняв? Оце. Оце впала різьба. Бачиш, там є цей шайбочка.
А.
Просто воно е, витягується за допомогою. Дивись. Синок. Треба викрутку хрестову. Бачиш, оце відкручується.
Ага.
Поняв? Там є два отвори. В те є хрестова отвертка?
Ні.
Є.
Є?
Де?
Де, де при...
Валік!
В твоєму гардір іди ти принеси, отуда, бігом.
Де принес? Чуєш, не команду.
Дивіться, яка вона строга дама.
Пальця наточила.
Де воно? І де воно є?
Отам. Як зразу знайшов.
Валентина, ну що ти цей?
О, є, прикинь. Тут вообще, блін, цілий чемодан інструментів є.
Валік, ти можеш ремонтами займатися.
Візьмеш мене, це саме.
Та ти можеш сам свою бригаду збирати. Дивіться, за допомогою хрестової викрутки ми відкручуємо нашу крепіжну систему.
Інструмент же є.
Ти стій і дивися краще, як то робиться.
Так, прекращайся.
Дивись, крутиться валік проти годинникового бігу.
Ну, це я знаю.
Так, дивись, тут у нас є, бачиш, ось така гаєчка, яка відповідає за фіксацію ось цього всього двіжа. Оцей весь двіж вдівається. І гаєчка.
З легкістю би ти так вдома допомагав і все ремонтував.
А що вдома в тебе немає?
Я тебе місяць прошу почистити, наприклад, ванну.
Ванна чиста?
Протягом місяця, да.
Е, плоскогубці або ключ на... Це на скільки ключ?
На вісім.
На сімнадцять, ти на вісім. Витягуємо гарненько. О.
Я б то сам не зробив. Я вже думав, може на час визвати.
Валік.
Не мужське це діло.
Валік, типу бізнесмен, найняв роботягу, да? Ну, нормально, Валентин.
З мене суть.
Вова, ти зараз цей випиши чек фіскальний.
Да.
Тобі на ФОП краще чи так?
Натурою розрахується.
Мені, мені на, мені на крипту.
Я би і не спав.
Ти так стоїш, наче ти і розбираєшся в цьому.
Справився.
Головне...
Уверенно стояти.
Дивись, Валік, я, я хочу, щоб ти зробив оцю роботу.
Давай. Фінальний штрих.
Чуєш? А для чого це? Я думав, це для туалетної бумаги.
Це для рушничка.
Вов.
О.
Ні, ну це ти що, Валік? Дзвони до хазяйки, кажи, хай.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Сусідські, Валентин.
Ну?
Отакі ми сусіди.